В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Брати і сестри, сьогоднішній день не про мак і не про мед. Сьогоднішній день про віру і вірність. В грецьких книжках ми читаємо, що на початок серпня з'являлися хвороби, тобто люди починали хворіти. І благочестиві пращури, знаючи це, виносили для поклоніння і для освячення древо животворчого Хреста Господнього. Саме тому ми говоримо зараз якраз про віру, бо вони знали і вірили, що силою животворчого Хреста Господнього зцілюються навіть хвороби. Саме тому, напевно, ми тепер можемо зрозуміти, чого апостол Павло каже, що нічим, нічим не хоче хвалитися, крім як Хрестом Господнім, яким для нього світ розп'ятий і він для світу. Хрест – красота церкви, ми читаємо в церковних піснеспівах. Хрест – це те, що освячує Вселенну. Хрест – це те, що береже Вселенну. Силою Хреста ми перемагаємо в собі все. Все те, що не дає нам вічності. Бо хрест – це древо, яким нам відкривається вічність. І коли церква сьогодні, так само, як і багато сторіч уже підряд, виносить нам древо животворчого Хреста, ми всі можемо освятитися ним і ним перемогти все те, що в нашому житті неправильне, невірне, нечесне, непорядне, а найголовніше – гріховне. Саме тому сьогодні перед нами хрест. Саме тому ми, кланяючи йому, знаючи, що той, хто був розіп'ятий на цьому хресті, Господь наш Ісус Христос, обов'язково всіх нас прийме.
Тому що Він прийшов для того, щоб всіх нас прийняти, і всіх нас врятувати, і всіх привести до життя вічного. Бо в цьому є життя вічне, пише нам Святе Письмо, щоби знали єдиного істинного Бога і того, кого Він послав, Ісуса Христа. Ось в чому, брати і сестри, життя вічне – знати Бога. Знати Бога значить переживати особливий зв'язок з Ним, бо релігія – це якраз і є переживання зв'язку, особливого зв'язку з Богом. І ось сьогодні ми маємо можливість долучитися, доторкнутися до цієї благодатної справи через хрест Господній бути з Богом. Це про хрест, про його освячуючу силу. А сьогоднішній день про віру і про вірність. І наступне, про що ми сьогодні будемо говорити, чи повинні точніше говорити, це святі мученики Маковеї. Це люди, які жили до народження у світ Господа нашого Ісуса Христа. Тобто їхня віра в того, хто прийде врятувати світ, це не наша віра, бо ми вже знаємо, що Христос прийшов, що Христос посеред нас, що Він був, що Він взяв на, на, на себе все те, що наше, розіп'яв, розіп'яв на хресті і воскресив нашу плоть у вічності. А ці жили до нас, до народження Христа. Їхня віра була глибша, напевно, можна сказати, навіть більша. Тут умісно згадати слова «блаженні ті, хто не бачили, але вірували». І ось ми бачимо мучеників Макавеїв, сімох братів, їхню матір і їхнього старенького вчителя, священника Еліазара. В той час, а це сто шістдесят шостий рік до Різдва Христового, відбувалося все те, що відбувається сьогодні майже у нас. Тому що, як деякі кажуть, історія доволі спіральна річ. Так само на юдейську землю прийшли загарбники. Так само люди страждали. Так само їх вбивали.
Все те саме. Але початок цього в чому? Ми можемо прослідкувати через священну історію всю, як тільки народ відвертався від, від Бога, приходили скорботи, приходили хвороби, приходили війни. І як тільки люди поверталися до Бога, Господь своєю благодаттю знову повертав їм мир і благочестя. Тому якщо хочемо, щоб і в нашу, на нашу землю Господь повернув нам мир, ми повинні повернутися до Бога. Ми повинні стати тими, хто до Бога звертається, тобто молити Бога про милість і, звичайно, справляти своє життя. Бо в нашому духовному житті, ми про духовне сьогодні говоримо, не про інше, все має значення. В чому була проблема тоді? Здається, ніякої проблеми нема. Сьогодні світ так широко живе, сьогодні так уже розмиті заповіді, так уже розмитий моральний закон, що все тепер можна, все дозволяється. Ну, якщо не можна з одного боку, то з іншого підійдемо. Виправдаємо все, що завгодно, любі страсті, любі гріховні, всякі речі, ми їх легко виправдаємо. Тому що людині так хочеться, тому що сьогодні людина мірило всього. Такий собі новий термін – трансгуманізм. Людина мірила всього. Подобається нам це, нехай воно гріховне, нехай воно веде нас до погибелі, але нам подобається. Вирішимо, як його узаконити. І таких законів сьогодні, зокрема і в нас, доволі багато. А чому б ні? Все ж можна. А ті, кого ми сьогодні прославляємо, так не вважали. Вони не вважали, що все можна. І ми, Христові, повинні так само себе поводити. Бо не все можна. Бо за багато, багато за що нам прийдеться дуже дорого заплатити. І ціна цієї заплати буде така страшна, що за неї будуть відповідати наші діти, наші онуки, а може й далі. Бо якщо сьогодні ми поведемо себе неправильно, завтра пожнуть те, що ми посіяли, саме вони, ті, хто після нас, ті, за кого нам найболячіше і найстрашніше. І ось мученики Макавеї.
Прийшов загарбник, захопив землю святу, навів свої порядки. Все дуже схоже. І вирішили, що всі мають поклонятися не єдиному істинному Богу, а тому, кого, кому, кого, кому, на кого покажуть. На кого покажуть і як накажуть. Але благочестя було і є і буде завжди до кінця світу. І будуть ті, хто ніколи не погодяться порушити заповіді, порушити закон Божий. Бо порушення закону Божого – це смерть душі. І є ті, хто найбільше бояться смерті душі. Смерті тіла не бояться, а душі смерті бояться. Такими були мученики Маковійські. Їхній вчитель, священник Еліазар, який навчив їх бути вірними Богу і отцівським заповідям. Їхня мама, яка підкріпляла їх під час страшних мук. І ось ті семеро братів, які на заклик, на спокусу лише порушити піст. От як ми з вами сьогодні вступаємо в піст, достатньо лише порушити, і все буде добре, і будете живі, і будете собі далі жити, як хочете. Причому це було абсолютно в ті часи формалізовано, тобто ніякого особливого сенсу не вкладалося. Головне, щоб всі зробили так, як, як хоче імператор. Але навіть на це, як комусь може здатися маленьке, вони не погодилися. Не погодилися, бо в духовному житті немає маленького. Бо в духовному житті немає малозначимого. Тут все важливо, все значимо і все необхідно. І ось вони, ці брати, відмовилися приносити жертву ідолу. Як варіант, єдиний їх почали мучити. Мучили першого брата, старшого, але він не відрікся. І це все було на очах його молодших братів і матері.
Замучили одного, взялися за іншого. І так всіх. Коли залишився наймолодший, звернулися до нього і до матері. До матері з тим, що в тебе лишився лише один син. Попроси його, нехай він, хоча б один залишиться тобі на старість втіхою. Але не син і не мати не відмовилися від істини, від правди, від своєї справжньої віри. Останнього, наймолодшого, мучили найбільше, тому що диявол так діє. Він починає з маленького. В житті кожного з нас, напевно, є досвід гріха. Диявол починає з маленького, трошечки. А потім гріх, як зачепиться, знаєте, як ота велика птаха, яка заплуталася в сітці. Чим більше вона, ця птаха, пробує вирватися з цієї сітки, тим більше заплутується. Отак і гріх в нашому житті. Достатньо нам трошечки, лише трошечки туди впасти, щоб він потім нас заплутав і зв'язав по руках і ногах. І ось мученики Макавеї не здалися, не відмовилися, не зрадили. Їх всіх сімох було вбито. Біля них, дивлячись на їхні страждання, померла їхня мама. Очевидно, що такі речі людською силою перемогти не можна, і, побачивши такі страшні муки своїх дітей, не витримало матері серце. Але і вона, так як і її діти, залишилася вірною, тому що вони знали, що є не лише те, що земне. Так, згадаємо, що є не лише те, що земне, є те, що вічне, є те, що набагато дорожче, важливіше, справжнє. Хоча б деколи згадаємо, бо ми дуже часто про це забуваємо. І їхній вчитель, священник, старець, якому більше дев'яноста років. Його також просили, його умовляли, йому щось пропонували. Як сьогодні це робиться. Все те саме, нічого під луною нового немає, як Еклезіаст писав. Але цей сказав, як я можу лукавити в такі, в такі сиві роки? Бо насправді з віком до людини має прийти й мудрість. Деколи приходить лише старість. А мало би прийти ще й мудрість. І в цій мудрості старша людина завжди має бути прикладом для молодих.
Як мученики Макавеї, які стали прикладом для всіх і в Старому Завіті, і в Новому, в якому ми з вами живемо, і так буде до кінця світу. Бо саме їхнім подвигом надихнувся Юда Макавей, який підняв потім народ, і вони вигнали з своєї землі загарбників. Саме їхнім прикладом надихалися і багато інших людей, яким так само було важко. Можливо, їхнім прикладом надихнеться хтось із нас і не зрадить Бога, віру, церкву, істину. Тому що є щось більше, ніж те, чим живе сьогодні земля, чим живуть сьогодні земні. Тому сьогоднішнє свято не про мак і не про мед. Хоча наші благочестиві пращури розуміли, що і ці речі, які на цей якраз період часу мак дозріває, мед починають качати, треба освятити. Бо розуміли тоді люди, дехто, слава Богу, і сьогодні ще трошки розуміє, що все треба освячувати у Богу. Що лише освятивши і освятившись, ми щось зможемо тут зробити. І саме в цьому велика мудрість і велика наша сила. І саме тому перед нами сьогодні знову хрест Господа нашого, яким, по слову апостола Павла, знову цитуємо разом: світ для нас розп'ятий, і ми для світу. Тому не біймося, не лякаємося, віримо, залишаємося вірними, залишаємося благочестивими і йдімо всі разом до радості, яку Господь нам всім обіцяє, радості вічності. Бо не бачило того око, не чуло того вухо, і на серце людини не приходило, що приготував Бог тим, хто його любить. Амінь. Христос посеред нас.